Цілий день харчуюсь лише однією гречкою. Гречка, звичайно, всьому голова, але ж весь день її їсти. Отож, зварив собі цілу кастрюлю гречки. Цікаво, чи з'їм я таку бадью за день. На сніданок насипаю собі першу порцію гречки. Відразу можу сказати, що дуже сухо її їсти без нічого. Тому запиваю водою, щоб проштовхнути це все. До речі, ситість зараз відчувається. Відправляюсь на тренування, щоб трохи розтрясти цю гречку. Так розтряс, що майже нічого не лишилось, і я дуже сильно захотів їсти. На обід беру вже більшу порцію гречки і відразу склянку води. Куштую це все, ще й в зубах це все позастрявало, але принаймні я знову насичуюсь. Їсти, до речі, мені довго не хотілось після такої порції. Ну і на вечір в мене остання порція на сьогодні. Насипаю, куштую, і вже, якщо чесно, смак гречки дуже приївся, але я все ж з'їдаю. І того протягом дня я відчував і ситість, і енергію, але було дуже сухо, що води я теж достатньо випив. В кастрюлі, до речі, лишилось ще ось стільки гречки. І як висновок, я офіційно став гречаноменом. Друзі, якщо вам сподобалась дана рубрика, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, до 100 тисяч ще крапельку лишилось, плюс пишіть у коментах, чим ще мені харчуватися весь день.